Всім добрий день, друзі! Сьогодні вийшла в садочок, не збиралася знімати відео, але хочу запропонувати вам прогулятися по моєму молодому садочку і хочу показати вам свої рослинки, як гарно зараз змінив свій колір барбарис. Хочу показати, як він виглядає, хризантемки, які зараз вже квітнуть, які дають таку яскраву палітру для садочку. І не тільки, звичайно, ці рослинки, але й інші теж, хоч вони змінюють свій колір, але робляться дуже привабливими. Ось бачите, яка яскравість хризантемки. Ну, мені здається, що в осінній час вони дуже, дуже такі яскраві і дуже гарно виглядають. І ось це місце, де ми трошки попересаджували рослинки, мені здається, стало набагато краще якось і дуже теж гарно виглядає. І хоча вже гортензії Sunday Fraise зараз перед вами вже і посохше суцвіття, але ще так по-осінньому, мені здається, привабливо. Бадан вже, бачите, листочки свої зараз покажу, вже ось починають червоніти. Такий вже змінює колір, він потім буде червоний. І, до речі, з бадану, з того, що вже сухі листочки, можна заварювати чай. Ваніла Фрейс і яблунька чемпіон. В цьому році небагато яблук, але подивіться, які вони красиві. Дуже гарні. Таке забарвлення в них дуже красиве. І, друзі, що вам хочу сказати? Там в мене, бачите, вже розквітла хризантемка, туєчка там в мене піднімається. Ось видно смарагд. І подивіться, який зараз має гарний колір, яскравий барбарис. Дуже яскравий. По-перше, в нього вже почервоніли ягодки його. Бачите, які гарні, такі ягідки прямо, бачите, дуже-дуже дуже яскраві. Ось вони. І сам барбарис теж змінює свій окрас. Він буде весь потім згодом такий малиновий. Golden Ring. Дуже гарний кущик, як на мене. І знаєте, мені здається, що ця туєчка, вона чомусь в осінній час, мені здається, вона стає дуже яскравою. А айва вже починає падати, вже поспіває. Теж вже посохше таке суцвіття в полярного медведя, але трошечки, бачите, ще є навіть такі кольори, які він трошечки зарум'янився.
Якщо ваніла вже вся висохла, то він ще ні, теж бадан, бачите. Гейхери, звичайно, вони набувають зараз дуже яскравого кольору і являються такою, знаєте, прикрасою осіннього саду. Ну, вони і взимку, цей сортик він взимку буде декоративний, дуже гарний. Але зараз вони теж дуже гарні. Ось така гарна знов мультифлора, яка, бачите, дуже яскрава. Ще один барбаріс. Теж дивіться, який гарний. Admiration, дуже красавчик такий. І, звичайна, фестука, вона завжди з таким голубим окрасом дуже гарно. Красиво дуже. Ось таке зараз має листя вже хост. Мені, до речі, дуже сподобається цей сорт. Він завжди дуже гарний, декоративний в осінній час. Мені здається, що саме ось такий окрас його жовтого листя додає садочку, знаєте, якогось такого, ну, я не знаю, напевно, осіннього, такої осінньої краси. Дуже гарно він виглядає. І морозці, за бельгійський астр теж гарно квітнуть. Дивіться, що зараз до мене, бачите, які теж красуні хризантемки. Троянда розквітла. Дуже така, знаєте, гарно пахне і така красуня-красуня. Ну, теж вже більш суха така гортензія. Світ Саммер, бачите, така красунечка. Ну тут ще трошки є теж кольору. Дуже великі гарні суцвіття. І, до речі, вона в мене є в продажу. Ось. А тепер ось такі теж, бачите, хризантемочки, така ніжна, дуже дрібненька ромашечка. Не знаю, люблю ромашку, я її в її всіх таких, знаєте, проявах, і в хризантемі, і в звичайному, велику ромашку, дрібненьку, <laughs> всю люблю. Така вона дуже якась, ну, я не знаю, для мене така квіточка якась романтична чи що. Ось така хризантемка, вона була більш така насиченого кольору рожевого, зараз вона вже розквітла і стала більш така ніжніший колір. Ну, я хочу сказати, що дуже довго квітне вона і дуже гарно теж по-осінньому виглядає. Фантом. Фантом вже весь такий сухенький собі, гарненький. Ось така у мене нова новобельгійська така ось осіння астра. Морозечі називають в природі. Така собі гарненька. Ось Magical Candle. Дивіться, який гарний. Зараз у нас 21 жовтня. Дивіться, який гарний ще є рожевий колір.
До речі, дуже така щільна в нього набита шапочка і дуже завжди гарно виглядає. Magical Candle. Вімсред сухий, сухі вже суцвіття, зовсім вже сухі, нічого там не дає ніякого кольору. Анабель. Десь є суцвіття вже підпалені сонечком, десь підсихають, а ще є дуже гарні такі. І ще великолиста гортензія теж має ось такі квіти, вже теж готується до зими. Вона зараз в мене така вже пожовтівша, скоро вже буду її вкривати, але вона тут в мене в такому затишку, я її вкриваю в останню чергу. Хризантемка ось квітне. Ой, да. І ще одна ось така ось деревоподібна, теж баблгам, маленька, але вже теж починає трошечки де-не-де підсихати. Так, друзі, ось такий гарний прикореневий. Ще не посохше листя в хоста, і ось такий має гарний колір гейхера. Далі, друзі, ще де-інде квітнуть, як вони називаються, сурфінії ампельні під деревцями. Ще десь вже половину прибрала, але ті, що ще квітнуть, не стала прибирати. І ось так вже на зиму вкриваю свої маленькі гортензії. На день відкриваю, а на зиму вкриваю. Ось таким агроволокном їх замотую і звичайними прищепками. Дуже, дуже мені, знаєте, зручно і гарно. І на ніч я їх закрила, а на день відкрила. І так, щоб не пропустити десь якісь морозеці, щоб не вмерзли. Тому що вже були у нас приморозки, і бачите, де вже листячко таке видно, що воно примерзло. Теж закриваю і відкриваю. Ось, друзі, далі теж квітнуть у мене тут хризантемки. Ось такі бджілки ще літають. Беруть якийсь нектар, напевно. Ось така краса. Тут у мене маленьке насадження хвойних таких рослинок. Ось в мене росте туя смарагд, такий кіпарисовик, нанограциліус такий, бачите, теж гарний. В цьому році у мене з'явилися злаки. У мене тепер нове захоплення злаками і, звичайно, я вже починаю їх висаджувати в свій садочок, десь знаходжу, купляю і висаджую. Такий маленький злак, гарнесенький, не знаю його назву. Я вже точніше знала, але не запам'ятала, записала <laughs> собі. І ось дивіться, який гарний теж барбарис, як вже гарно він окрасився, теж такі ягідки. Це Red Rocket, такий дуже красунчик.
Гортензії, які вже міняють зовсім колір, стають такими. Оце Magical Flame, вона, напевно, ну, в моєму садочку вона сама така довго тримаюча колір, але зараз вже починає підсихати. Ну, красоточка Vanilla Fraise, хоч вона і, бачите, посохша, але такі гарні суцвіття. Ось хостики, ялиночка. От, Beautiful Land, канадська така красуня. А там в мене з'явився теж міскантус забринець. Ось такий теж, бачите, тільки він висаджений. Я сподіваюся, що буде мене радувати. Ось такі вже в нього гарні такі мітловидні суцвіття. Ось пінкі-вінки теж сухенька вже. Ось такі гарні. У мене тут ялиночка, за ялиночкою мультифлора. І ростуть там от хризантемки високорослі, дуже гарні. Така ромашка рожева, дуже така ніжна. І ось така жовтенька теж така кульки такі жовтенькі, дуже, знаєте, мені здається, що жовтий колір в садочку дуже-дуже красиво виглядає і дуже так в осінній час додає такої якоїсь яскравості. Далі у мене там, бачите, такий міскантус великий. Він в мене росте другий рік і, чесно кажучи, я дуже ним задоволена. Ось барбарис Марія свого зеленого кольору. Бачите, який він набирає гарний колір. Вже такий рожевий, яскравий. І ще трошки буде весь рожевий. І буде приманювати до себе своїм гарним таким яскравим кольором. Ще одна Ваніла Фрейз. І херки. Ще один барбаріс, який ми пересадили, тому що в мене ріс трошки далі і був в тіні, тягнувся до сонечка. Ми висадили його більше на сонечко. Ось такий красунчик. Чомусь я забула його назву. Він низькорослий, Рубі Стар. Ось, Рубі Стар. І ще в мене така з'явилась теж астрочка махровенька. Я думаю, що це не буде постійним її місцем, хоча, хто зна, але поки вона тут. Так як в мене міксбордер ще дуже молодий, і деякі рослинки я пересаджую, десь якісь висаджую, ну постійно йде якась рокіровка, так сказати. Ну, тобто, бачите, гейхерка дуже така теж яскрава. Ось такі з'явились в мене теж злаки. Ось тут у мене стоять, бачите, горщики з туями. Ото ми робимо їм примірку, чи будемо висаджувати, чи не будемо. Ось. Ось тут, що в мене, до речі, вже прибрала однорічні ось ці рослинки, тому що вони померзли, але в цьому місці агератум дуже гарно ще так виглядає, і я залишила, хай ще трошки поквітне і порадує своїм кольором.
Ось така, друзі, у нас прогулянка по садочку. Така краса. Зараз покажу ще один квітничок. До речі, я що ось тут, бачите, обсадила приствольний круг. У мене там росла під лавочкою, росла живучка, але я її прибрала і вже весь повністю круг обсадила гейхерою мармеладкою. Я думаю, що вона наросте і буде теж гарно дуже виглядати, тому що якось живучка вона розповзлася, розрослася, але такого декоративного вигляду, який би я хотіла, вона мені не показала, і я її прибрала. Ось такий маленький ще квітничок, теж йому другий рік, ми його тільки в минулому році зробили. Така гарна от гортензія. Бачите, теж саме ще одна гортензія Бобо, яка трошечки буде пересаджена. І гортензія, яка з'явилася у мене в цьому році, Діамант Руж, вже теж міняє свій колір, була дуже насичена. Звичайно, її шапочки не настільки гарні, які могли би бути, але вона дуже-дуже насичена. Ну, я думаю, що на другий рік вона, так як це її перше квітування, дасть, покаже дуже гарно свою шапочку, велику і красиву. Ну і там полістар, малесенька така гортензія, теж посохши вже, і гейхерка. І знаєте, що я хочу сказати, оці малюсінькі квіточки, які чомусь саме зараз, в осінній час, зараз ще покажу одну. Ось, вони не починають так гарно квітувати. Просто я на другий рік думаю, що треба зробити якийсь з них, я не знаю, там бордюрчик чи що на квітничку буде, мені здається, дуже гарно виглядати. Треба буде її більше виростити. І мені здається, в осінній час вона дуже-дуже буде красива. Ось так, друзі, такий ми маємо зараз гарний ще вигляд, дуже так по-осінньому красиво. Звичайно, скоро у нас все буде змінюватися, але зараз має такий гарний вигляд садочок. І, як мені здається, дуже-дуже так ще яскраво і по-осінньому гарно. Сьогодні дуже гарна така погода осіння. Як я казала, бачите, багато які з троянд починають квітнути. Ось має такі гарні квіти. І сьогодні ми ще будемо насаджувати, щось пересаджувати. Я купила ще нові саджанці, обов'язково вам покажу, як вони виглядають. Зараз в мене ось тут чекають, бачите, ось така астра біла, теж посадки. І ось така айстра, ще одна така ось, якась бускова чи що, я б сказала би. Теж чекаю зараз свої посадки. Так що, друзі, дякую вам, що були зі мною. Я піду попрацюю, а вам гарного настрою, гарного дня і до слідуючих відео.